І всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні це, звичайно, буде ролик по стендофу. Я просто в якому хочу показати свій SKILL. Це вже я почав грати. Так. Вони тут всі толпою, я так буду. Ну, я так розумію, вони будуть збиратися і просто бомбить. Так, блін. Так, далі, далі, далі. Ну, так. Я хочу когось снайпнути з прицілу. Пам! Ні, я ж попав вроде, ні? Так, приціл. Отут, отут, отут. Nice. Да боже мій. Давай, давай. Nice. Жалко, що не хедшот, але все одно дуже добре. Так, опа. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні. Не хочу програвати. А ну снайпнись. Та ё-моё, що зі скілом? Там. Пам. Ні, не пам. Жалко. А ну, там. Оп, тут, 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 на нож, на нож, на ніж, на ніж. Ні. Хедшот. Та блін, ні, не хедшот. Ну ладно. Добре, все одно дуже добре. Так. І. Опа. Опа, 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 антилопа. Опа, опа. Ні. Останній патрон. Опа. А ні, це не я був. Да блін, я хочу снайпнути, мені тоді не дають. Так, де він? Опа. Ні. Давай цього спробуємо взяти. Може получиться, може вийде. Да блін, вони всі якось мене в прыжку вбивають, а я не можу нормально попасти. І знаєте, коли говориш, відео записуєш, то тільки тоді воно так. Так стає. Опа! Хедшот в прыжці. Під кінець. Зараз давай залітаємо в кінець. Пам. Пам. Сюди. Ні. Одного не забрав, ні. Ну, все, кінець катки. Сьогодні я опа. Сьогодні я буду грати не тільки в одну катку, ми ще зіграємо з вами в, в цей. Як воно називається? Ну, коротше, ми будемо грати в пару каток. В кінці буде бій два на два. А зараз вже після цієї катки ви зараз побачите, яка буде. Зараз покажу вам, просто забув, як називається. А, блін, командний бій, точно. Опа, Каліпсо, Каліпсо. Я люблю цю карту. Я люблю на авіки, ну, на АВМ грати. І ця карта дуже підходить для АВМ. Мені подобається вона. Кому теж вона подобається, ставте лайк.
Так, беремо дігл і снайпу. До речі, дігл такий, блін, гарний, до речі, в мене. Так, давай, я вже чекаю когось. Кого снайпнути. Опа, тут? Ні. Опа, тут, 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 тут. Попади, попади. З дигла вб'ю потім. Якщо. Опа, давай, виходь. Та блін, не вийшло. Що за Юрген сімсот сімдесят сім? Що це за дід був? Якісь діди грають, як я. Вже старенький, скоро дванадцять рочків, який старенький. Так, давай, на ніж. Да блін. Ладно, добре. Ну ладно, добре. Так, де вона? По приколу шмальнаю. Шмальнув по приколу. Так, давай, попади. Опа. Сюди. Хорошо, добре. Так, я хочу бути топ один. Можна мені топ один? Хочу в цій катці бути топ один. Давайте. Затащимо під топ один. Так. Тема. Отут є, отут. А, ні, це на горі. Так. Блін, в мене тут сусіди, сусіди топають. Топають дуже сильно. Ще й вбивають мене, йо-моє. А ну зараз заново давай. Ой-ой-ой, за спиною. Да блін, тільки хедшот, чого не осуждаю нік, це по-перше, і чого вони за спиною десь ховаються тільки. А ну давайте його вб'ємо. Опа, хедшот, хедшот. І хто ще? Підходьте по одному. Або по два максимум. По... Ну, за... Найс, хедшот. Ну, не прям що сильно хедшот. Так, давай. Чекаю на тебе. Ти де? Опа. Ні, блін, не попав. Так. Я, до речі, хочу кунай собі прикупити. Може бути. В кінці ролика покажу, який. Там цей радужний такий. За дев'ятсот голди вроді. Десь так. Ні, за вісімсот. За вісімсот дев'яносто дев'ять, за сімсот дев'яносто дев'ять, десь так. І знову цей дід мене вбив. Так, на емоціях. Пам! Блін, друг. А, ні. Все окей, все окей. Йдемо. І що буде? Блін, ні, реально дігл красивий. О, стільки ж патронів, скільки і там на діглі. Бачила? Так. Чекаємо. Де, де, блін? Фамас. Фамас, фамас, фамас. Де вони всі? Опа, опа, то блін. Вони, знаєте, типа, стріляєш в одного, виходить інший десь зі спини або збоку. Опа, опа. Ось бачили, збо- збоку був.
О, була карма тому челу. З ніком поганим. А ну, я чекаю, виходьте. Пиріжочки вам дам. От не треба було мені пукати під ніс. Опа, опа, два, чотири вбивства. Круто. Опа. А, блін. Хотів вбити з дігла. Так. О, блін. А майже вийшло. Так. Давай. Хто там далі? Опа, опа, опа. Nice. До речі, коли в мене буде вже п'ятдесят підписників, будуть розіграші. Так що підписуйтеся. Я, може, розіграю голди п'ятдесят, може двадцять, тридцять. Розіграю серед своїх підписників. А шанси будуть у вас, ну, не такі маленькі, як у других ютуберів, у яких там по одному мільярду підписників. Це набагато великі шанси. Набагато більші. А мені голди на вас не жалко. Скоріш за все, буде розіграш. Або якщо не буде, то я можу, не знаю. У мене, до речі, у мене, до речі, є в Роблоксі аккаунт. Але я не граю в Roblox. Може, Roblox вам роздати. Кому там треба. Теж розіграш можу зробити. Добре, перейдемо ближче до гри. А то щось я відволікаюсь. Падає скіл. Блін, що я за рукожоп? Рачик, рачок. Тімейт у мене рачки. Понасипали рачків таких. Вони щось не грають. Якийсь котик десять кілів, якийсь, не знаю, вісім, вісім рочків хлопчик шість кілів, три кіла ще хтось і два кіла якийсь горящий терорист. Так. Орк горящий. Просто і все. Та блін, стоп, що? Як це було? Добре, йдемо. На базі там вбивають. Опа, опа. Да блін. Кажу опа, опа, і з-за цього якраз і проіграю. Що він робить? Чого він там крутився? Капець. Да. Ще раз скажу, що я осуждаю цей нік. Третього місця терористів. Так. Що, чотириста шістдесят. Нормально, нормально, не ображаюсь. Так, що далі? Далі два на два. Будемо грати.
Так. Чекаємо. Так, катка вже запустилась. Зараз будемо грати. Так, тімейта вже, я бачу, вбили зразу в початку. Так. Блін, нормально у них так голд. Ладно, нічого страшного. Опа. Вже, стоп, це голд? Так, так, я голда вже вбив. <clears throat> Опа. Там чел. Тут, опа. Хедшот. Видав два, е, один в два. Так. Підемо сюди. Так. Закинемо туди смочок, щоб він- він там накрисив більше. Так, я думаю, воно там. Один по любасу на спавні десь. Опа! Так, а на спавні є хтось? А ну, тут є. Тут, тут, тут. Ні. Окей, тоді, значить, на спавні. А, ні, блін, отут, тут, тут. Ё-моё. А він тут! Фух. Оце було жорстко. Жорстко, жорстко. Хоча в сто двадцять F P S не так цей складно. <clears throat> Ще й на максималках. Так, ой-ой-ой, граната. Ще вс- нафіг він в мене кинув. Ай! Граната прилетіла. Опа! Блін, не попав, не попав. Сюди, да, блін. Ні, я не виграю ніколи. Хоча нормально. Андре... Андрей мій друг. Андрій мій друг. Друг чого? Надрукував він щось? Опа, АВМ без прицілу, все, кайф. Підкинемо. Так. <clears throat> Давай, зараз всіх рознесу. Опа! Ні-ні-ні. Ай, попали жорстко в мене. Так, де ще? Один. Сюди, ноускоп. <clears throat> Так. Вибачаюсь, просто щось кашель у мене останній час. І роликів, до речі, не було, бо я якраз хворів. Так, опа! На тімейта підсад був прикольний. Так, іди сюди, іди сюди. Пам. Тут десь. Ой, тут. Де? Тут, тут. Ні-ні-ні-ні, здохну все, блін. Що за дракон? Ну, чорт, похож якогось. Так. Зараз кинемо молотов. Ну, не молотов, я не знаю. До речі, як це називається, скажіть, напишіть в коментарях. Опа! Сюди. <clears throat> Ще якраз трошки, ну, трошки і закінчується.
Відео у нас через. Ну, відео закінчується через, дві- через дві хвилини десять секунд. двадцять секунд, скоріше. Або десять, не знаю. Наприклад, сказав. Так. По флешка. Ну ніж, ну ніж. Та блін, нафіг я пригнув. Я міг, я міг його так було б краще. Ешкере. Що за ешкере? Досі не розумію, що це таке за тренд. Блін, тимейти, до речі, впилили. Не сильно круто. <clears throat> О, блін, П дев'яносто ненавиджу. Ну, не те, що просто ненавиджу просто так. Просто що воно, знаєте, коли з- е, стріляєш, воно складно попасти нормально, якщо враг дуже далеко. Або просто далеко. Скільки воно там? п'ятдесят метрів? Ой, які п'ятдесят? Ну, щось таке. Так, де вони? Опа! Пам! В прыжці, nice. Останній раунд. Останній раунд, і вони там обісруться всі. Так. До речі, в мене, ну, мій юсп, він двадцять голди коштує. Завидуйте. Я крутий. Так, де вже? Тімейта вбили? Йома. Фух. Фух, фух, фух. Опа, сюди! Просто в прыж... в цей в прыжку, чи як це сказати? В прыжку хедшотом, nice. Так, що я получу? Хочу щось хороше. До речі ж, пам'ятаєте, я у початку казав, що хочу купити собі кунай. Якийсь радужний. Ну, я не за Л Г Б Т, просто хочу <clears throat> кунай. Зараз я вам покажу, який. Зараз на ринок зайду. Так, де тут ножі? Кунай. Саме дешевий. Оцей. То скажіть мені у коментарях, я не знаю, типу, ну, чи гарний він, чи купляти, може, у кого був, ну, у когось вже був кунай, точно. Прикольний ніж. Ну, <clears throat> не знаю, мені подобається вроде, вроде нормальний. Якраз то коштує стільки, скільки треба. Ну, а на цьому моє відео підходить до кінця. Всім стендоферам, па-па!